ShuheiYoshida каже, що порти PlayStation на ПК орієнтовані в першу чергу на китайський ринок, де комп'ютерні ігри залишаються домінуючими, а консолі все ще розвиваються. У Нідерландах подали позов проти Sony через завищення цін у PlayStation Store. Голландська організація із захисту прав споживачів Massaschade and Consument подала колективний позов проти Sony від імені близько трьох мільйонів користувачів. Вони наголошують, що після переходу від дискових копій до цифрових продажів компанія фактично ліквідувала конкуренцію у цьому сегменті. За словами організації, покупці у PlayStation Store платять до сорока семи відсотків більше, ніж могли б у конкурентному середовищі, хоча витрати Sony на продажі цифрових версій значно нижче, ніж на фізичні диски. Водночас прибутки компанії подвоїлися, оскільки вона майже повністю відмовилася від продажу дискових копій. Позивачі звертають увагу, що інші сервіси, такі як Microsoft Store чи Epic Games Store, працюють інакше. Вони не прив'язані виключно до пристрою, що контролює більшу частину ринку, і змушені активно конкурувати за користувачів. Sony ж перебуває в унікальному становищі, коли може ухвалювати рішення, майже не зважаючи на конкурентів, розробників чи споживачів. Це схоже на ситуацію, коли ви купуєте телевізор Sony, який дозволяє дивитися лише ті фільми і серіали, що були придбані безпосередньо у Sony.